А чого ти пішов з проекту «Хто зверху»?
Дивись, ну це в цілому спільне рішення насправді. Особисто мені було помітно і відчувалося, і, відповідно, продюсерам теж. От я коли почав вести «Хто зверху», перший сезон, він мені був, знаєш, типу, дуже було цікаво, дуже було складно, але у мене прям от горіли очі. Я дуже хотів не розчарувати надії людей, які в мене повірили. Вот. І я це зробив. А другий сезон, якось так я підійшов до цього. По-перше, у мене були там певні проблеми в особистому житті, в бізнесі, плюс тоді якраз в травні дуже сильно посипався ринок, і якось це на мене теж давило, тому що у мене доволі великі інвестиції в крипті. І воно так, знаєш, все давило, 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 давило. І я такий думаю, блін, не знаю щось. Ну, коротше, я увійшов в зйомки в дуже поганому емоційному стані. І, відповідно, це все відобразилося на екрані. І коли стало питання стосовно третього сезону, а це десь червень 25-го року, ми просто сіли, поговорили і прийшли до такого висновку, що ну, от,
Ну, ви поговорили з ким? Це був
з креативним керівництвом нового каналу.